Ісус зцілює 10 прокажених. Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. По дорозі в Єрусалим Ісус підійшов до межі між Галилеєю та Самарією. Коли він увійшов до одного села, 10 чоловіків, хворих на проказу, почали кричати здаля: «Ісусе, змилуйся над нами, допоможи нам». Але вони не підходили до Ісуса. Прокаженим було заборонено наближатися до людей. Люди боялися болячок, що вкривали все тіло прокажених. Вони боялись заразитись цією страшною хворобою. «Підіть до священника, нехай він вас огляне», – промовив Ісус. Коли 10 прокажених пішли до міста, то одужали. Вони знову були здоровими. Один із них, самарієць, повернувся до Ісуса. Самарійці з юдеями зазвичай не спілкувалися. Самарійці були юдеями, що змішалися з іншими народами. Вони вшановували Бога інакше від юдеїв. Юдеям це не подобалося. Однак цей самарієць схилився на коліна перед Ісусом і вклонився до землі. «Слава Богові, я зцілений», – промовив він. Потім він подякував Ісусові за те, що він зробив. «Хіба я не зцілив 10?» – запитав Ісус, «де ж решта 9? Чому лише цей самарієць повернувся, щоб подякувати мені?» Тоді Ісус сказав зціленому: «Підведися і йди собі, ти повірив у мене, тому і одужав».